Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Втрачені трудові роки та забуті шкідливі умови праці. І це не поодинокі звернення пенсіонерів Овруча. Мешканці району вважають себе обкраденими при нарахуванні та виплаті пенсій. Тож по допомогу звернулись до народного контролю. Журналістів народного контролю в Овручі зустрічає група ображених пенсіонерів. Люди обурені підходом до нарахування пенсій та нарікають, що чиновники їх не чують.
У пенсійних справах написано умови праці загальні. Я та мій чоловік працювали на особливі умови. Це є один, рахується 1 до 2 років. Що моєму чоловіку з 1.09 доплата була в пенсійному фонді, пенсія перерахована, но мій чоловік по даний час отримує пенсію 949.
А по документах скільки?
1023.
Пенсию выплачивается нараховано, вот, например, 1200 чи 1300, а получается 940.
Пані Наталя скаржиться, що і їй, і чоловікові пенсію нарахували неправильно. Жінка показує цілу кіпу документів та довідок.
Я інвалід другої групи Чорнобиля, перша категорія. Мені не платять чорнобильських грошей, тільки платять ці, що дають на чисті продукти. І зі мною лежала жінка в палаті, вона інвалід третьої групи, вона отримує цю пенсію. А чим же я хуже?
Оці 4 тисячі доплати.
Вона отримує до 3 тисяч, бо вона третьої групи. А чому мені? Я що, не така сама? І я їм кажу, приходжу, кажу, що ну подивіться, ну як це так, ви 5 років, де виділи 5 років, трудової записано там ні.
Вияснилось, що реально багатьом пенсіонерам от, пенсія могла би бути нарахована більше мінімальної, але чомусь значно менше нараховано, і часть коштів просто, просто крадеться, а людям виплачують значно менше.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до районного управління пенсійного фонду. Начальник не вельми зрадів нашому візиту. Ви начальник управління?
Я не хочу, щоб ви мене знімали, шановний.
Почекайте, до нас звернулися люди, є запитання. Ми прийшли до вас їх задати.
Ну так заходьте в кабінет і запитайте. Я вам не дозволяю знімати.
Ми з вами на роботі у службовому кабінеті, який оплачується державою.
Прикрийте ваше посвідчення.
Тому ми маємо право знімати.
Я на всі ваші запитання я буду відповідати, а фотосесію мені нема що тут.
Але ми на роботі. Ні. Ви як держслужбовець
Знайомі з законом.
Так, так.
зобов'язані. Я почула людину, я хочу почути вашу думку. Підтвердження або спростування. Я вас запитую, ви чомусь не відповідаєте. Чому? Куди ви йдете?
Тікаю від вас.
Документи.
Вам ніякої інформації ніхто надавати не буде. До побачення.
Позиція чиновника неабияк здивувала, тож йдемо до райдержадміністрації. Там пояснюють, незабаром оптимізація структури, і керівник грубіян не обійматиме посади.
Ну, ми розберемося.
Ну, це неправильно. Я буквально сьогодні розберуся з цим.
Про проблеми з пенсіями в Овручі інформуємо головне управління пенсійного фонду. Там готові до співпраці та обіцяють перевірити пенсійні справи громадян.
Це однозначно ми можемо це все розглянути і надати людям відповідь. Я вам це обіцяю однозначно.
А ось така поведінка начальника управління. На вашу думку, що то було?
Ну, може, ми розберемося в даному питанні.
Журналісти народного контролю стежитимуть, чи перевірять нарахування пенсій в Овручі. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.